Холодець будеш їсти? Ні, я вчора вже його їв. А суп? Суп буду. Ну, а ти добре, сказала дружина і поставила холодець у мікрохвильовку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік на полюванні пускає з лука стрілу, біжить за нею, знаходить у болоті, а поруч жаба сидить і каже жаба: «Візьми мене додому, посади на подушечку, поцілуй, і я перетворюся на красуню». «Додому я тебе візьму, на подушечку посаджу, а цілувати не буду», відповідає їй чоловік. «Чому?» – запитує здивована жаба. «Ха, красунь багато, а балакуча жаба одна. Я ж озолочуся». Вчений в інтерв'ю газеті. Усі мої міркування безглузді, якщо вони вирвані з контексту. Наступного дня вийшла газета із заголовком. Вчений зізнався, що всі його міркування безглузді. Сидять чоловік із дружиною у вітальні перед телевізором і базікають про різні речі. Поступово заходить бесіда про життя і смерть. Чоловік каже: «Не допусти, Таню, ситуації, щоб я був у стані овоча, залежним від електроприладів і крапель, що стікають із пляшки, і якщо я опинюся у такому стані, відключи мене від цих приладів, які підтримують у мені життя». Дружина мовчки встає, вимикає телевізор і викидає у смітник пульт і пляшку з пивом чоловіка. Степане, чого ти так довго з дружиною говорив? Ти, Василю, не уявляєш, яка вона. Нічого не розуміє, що я їй пояснюю. Я на неї так кричав, так кричав, матюкався на всю вулицю. До мене навіть будівельники із сусідньої будови підійшли. Запитали, куди щебінь розвантажувати. Думали, що я виконроб.